Всім привіт! Вітаю вас на каналі Спробуй все сам. І сьогодні хочу зробити для вас невеличкий огляд, розпаковку е, ось такого чохла накладки для телефону Samsung S двадцять два Ultra. Це бренд Nillkin, дуже відомий, робить дуже якісні товари для смартфонів, такі як захисні е, чохли та скло. Перевірити оригінальність можна по ось такій голограмці або по кю ар-коду, просканувавши і перейшовши на сайт, бо дуже багато роблять підробок цього бренду. Це модель Camshield, має колір Blue. І чому я купував саме цю модель? Раніше телефон у мене був ось такій книжці. Вона добре захищає смартфон спереді і ззаду, але не повністю захищає задній блок камер, і він може впасти на підлогу та розбитися, або просто приходиться часто його очищати, бо залишаються відбитки на камері. На цьому чохлі є ось така е, гарна шторка, яка е, рухлива і буде захищати камери від подряпин і забруднення при зіткненні з поверхнями. Ця шторка дуже добре фіксується і не буде розкриватись в кишені або в сумці, і забезпечує постійний захист камер та смартфону. Виробник заявляє, що ось така карбонова поверхня, це матеріал карбон та полікарбонат, не буде дряпатись і не піддається відцвітанню. На торцях накладки можна побачити бренд Nillkin, і вона дуже добре фіксується на телефоні і в руці, і значно легше <clears throat> буде смартфон.
Також можна з цією накладкою використовувати бездротову зарядку, і вона не збільшує обсяг вашого смартфону. Завдяки ось цим реберцям не ковзає в руках і на поверхнях. Тому я раджу купувати чохли та накладки фірми бренду Nillkin. І якщо вам сподобалось це відео, ставте подобайку та підписуйтесь на канал. Буде багато інших відео розпаковки товарів. До зустрічі!